Доброго ранку, всіх рад бачити на каналі. Ну що, сонце гріє, тепло прийшло, але одна проблема – відсутня волога. Дощів немає, фактично в нас тоді як ото е, один дощ так- такий гарний пройшов, після того немає нічого, як то кажуть. І дивлюся, по інших каналах хлопці теж звертають на це все діло увагу, тому що немає вологи. Хоч і тепло прийшло, але волога все ж таки, знаєте, в поєднанні з теплом дорівнює гарний урожай, дає нормальне самопочуття рослини, яка рослина розвивається, доотримує всі мікро і макроелементи, плюс ми їй допомагаємо. Ну, як воно буде, подивимося. Сьогоднішнє відео хочу присвятити такому непростому питанню, ну, як, наприклад, ціна на живу вагу. Вчора в Фейсбуку викинуло там одну таку новину, ну як новину, тобто людина займається скупкою свиней, в неї питають, ті, ну, пишуть ж, да, в коментарях, яка ціна на свиней, якщо вага там сто двадцять кілограм. Да? Людина відповідно пише, що сорок гривень. Ну, в принципі, зараз я вам вставочку зроблю, подивитись, там трошки зас-, засняв. І далі вже поспілкуємося. От така трошки вставочка невеличка і от така ситуація, да? Зараз ми трі-, трошки пройдемо до забора, там я трошки пописав, я ще вчора хотів, але вчора замотався. Як завжди, е, не вистачає часу. Вроді би і рано встаєш, в принципі, як, і роботи такої, ну, все одно то те, то те, там зачепився, те зробив, там зачепився, те зробив. Е, якось так. І оця ситуація сорок гривень за сто двадцять кілограм, ну, чесно кажучи, дуже ж таки це занадто. Я то розумію, що хтось скаже, що... Але, опять, знову ж таки, да, е, свині вагової категорії сто двадцять кілограм, вони бувають різні. Якщо це м'ясна нормальна порода, то там сала не буде. І там буде м'ясо. М'ясо зараз в ціні, воно все рівно, воно навіть трошки подорожчало, тому що я знаю, що ошийки в деяких регіонах вже продають по двісті сорок — двісті п'ятдесят гривень. Я продаю ошийок, в мене ціна як була, оце вже рік, ошийок у мене двісті гривень. Я його не піднімав, я його не опускав ціну на нього. Тобто в мене, ну, все те саме, як були ціни на м'ясо, так і залишаються.
І куплять свиней по двісті, по сорок гривень за кілограм живої ваги, навіть при тому, що це жив, ну, категорія там вага, да, сто двадцять кілограм, ну, як на мене, це трішки дуже ж таки жарять людей. Не можна все ж таки. Ну, це знову ж таки, це моя особиста думка. Звісно, дуже легко сказати, не подобається, торгуйте самі, але не кожен, не кожен зможе себе налаштувати, і не кожен зможе себе, і не, не кожен зможе почати реалізувати сам, повірте мені. Це дуже не, нелегко. Це такий процес сам по собі нелегкий. А по-друге, оце боязнь, страх перед чимось новим. От і, і хочеться, і колиться, знаєте. Ну, от воно не, не так просто почати торгувати. Багато хто думає, та що там взяв, там продаєш туди-сюди. Та ні. Ні, ні. Ми як починали, то це... Ми як починали, знаєте, торгувати, оце ріжемо. Телефонну книжку, моя телефонна зараз, тоді трошки хай менше було, ну зараз в мене десь номерів тисяч дві, плюс-мінус. І гортаєш, ага, Іванові. Іванові дзвонив на той раз, цей раз Іванові не буду дзвонити. А може подзвонить, блін, та він відказався щось, чи ще, ну, знаєте, і отак починаєш обзванювати, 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 набиваєш клієнтуру собі. Це з часом, це коли ти набираєш певних обертів, коли ти з часом доходиш до якогось етапу, і тоді тобі вже легше реалізувати. Але все рівно бувають різні ситуації, різні періоди, буває йде, буває не йде, по-різному. Тому говорить, що реалізовуйте самі і нам типа пофігу, ну, трішки неправильно. Тому зараз ми пройдемося, подивимося на таблицю, ну як <laughs> крейди вчора пересував свої роздуми. А там пишіть коментарі, які у вас розуміння є з цього приводу. Так ось Мишко грається мій тут. <laughs> У нього поки будівництво на паузі, як то кажуть, ждемо хлопців. <laughs> Тут у нього склад, бачите, спостережний пункт, все як <laughs> має бути. Колони стоять, оце другий раз так раненько ж виходиш і глянув, наскільки все рівненько, наскільки все чотенько, дивіться. Колона в колону, вона все ховається за першим стовпом. Дуже якісно, дуже все шикарно. Дивіться, чик, став, вообще ідеал. От така ситуація.
Дровець підрубали трохи. Ну, воно як, Артем там справляється, я собі взяв там колодку дві-три, розрубав, пооткидав. Зробимо ще тут навіс тоді для дрів, ну як закончимо ангар. І вони зараз підсохнуть, і ще машину завезу, більше всього, що, тому що є свої, своє розуміння цієї всієї ситуації, що воно буде, не знаю. Живеш, як то кажуть, одним днем. Що воно буде, ніхто не знає. Тарифи на світло нам піднімуть. Якщо нам піднімуть тарифи на світло, ви ж самі розумієте, як поповзуть ціни. Мало того, що зараз більша частина людей взагалі вдома сидять. Е- тому як воно буде, цей весь процес виживання, важко сказати. Тому лишня машина дрів не, пригод... не буде лишнь, зайвою, порубається, складеться, а там буде, щоб, як то кажуть, вдруг чого, щоб сім'я могла собі їсти, зварити і прогрітися. Тому що як воно буде далі, знову ж таки, воно час покаже. Також мене питали, чому я все ж таки вирішив стіни робити із плит. Ну, тому що якщо купляти гарне товсте, е, товстий такий метал, да, міліметровий або й більше, він стоїть більше трьохсот гривень за квадратний метр. Плюс доставка, плюс це все. Плити значно дешевше. І більш такі, ну, як то кажуть, надійніше. Ну, це як на мене. А там подивимося. Собаку перемістили трохи туди. Це мешкований дракон. В принципі, така. Це вже в нього було перше Д Т П. Трошки не розрахував. Отбив пластик, ніяк не доробимо. А так, працює <laughs> непогано, мотається. Знаєте, оці перші ази правил дорожнього руху. Ну, це він в прошлому році ще, в минулому році почав на ньому кататися. Сім років, ну, я вважаю, нормально. Він їздить, машини пропускає. Тобто є розуміння показати рукою напрямок руху. Ну, це вже є хорошо, тому що чоловік повинен вміти їздити. Так, і дійдемо же ж до моїх таких невеличких розрахунків і моїх розумінь. От дивіться, да? Мале порося три тисячі гривень. Раз. Жива вага сто двадцять, сорок гривень, чотири тисячі вісімсот виходить. Ну, чотири тисячі вісімсот мінус три, тисяча вісімсот. Навіть, ну, Щоб довести його до цих ста двадцяти кілограмів, потрібно, ну, плюс-мінус десь дві з половиною тисячі гривень. Все, що далі, там просто більше кормів, десь три-три з половиною виходить. Це колись рахував. Плюс-мінус, знову ж таки, да? Десь, щоб е, свиня виросла сто п'ятдесят сто шістдесят кілограмів, десь потрібно три-три з половиною тисячі. Тут хай десь, ну, візьмемо навіть дві тисячі банальних. Ну, як воно піде, да? Одне більше, друге менше буде, відповідно, і затрати ж так аналогічно. Тобто десь від двох до двох з половиною тисяч гривень. А у вас, ви тільки купили порося за три тисячі, добавте сюди дві-дві з половиною тисячі, добавте, ну, щоб краще считати, дві. Е, Це п'ять і чотири вісімсот ви його здали. От вам і вся ариф... математика. Тому е, як це об'яснити, наприклад, людині, да, що м- свині це вигодно? Ніяк. А ось цей умовний десь заробіток дев'ять-десять тисяч, це те, що людина вторгує на вашому поросьові. Відніміть оце, ну, добавте тисячу гривень там на всякі розходи, карточки, медичні, оті всі. І залишиться чотири, ну хай дев'ять, ну, чотири двісті, хай там три тисячі, ну сто, та може і більше, там плюс-мінус, я ж кажу, сто доларів на одненькому заробить все одно людина. От і все. Тому, знаєте, як то кажуть, думайте і рахуйте самі. От така ситуація. Тому, знаєте, інколи ж, ну, питають, вигодно, невигодно свині. Ну, як вам об'яснити? Вигодно. Але потрібно все це думати, потрібно прораховувати, що, як краще зробити. Тому що не виходить, це хіба у вас буде крадене зерно, що у вас ота затратна частина буде нульова, і вам, в принципі, по барабану, яка жива вага. Ціна на живу вагу. Або ви знову ж таки все це самі ре- реалізовуєте. Але ж, ну, попере... погу- повторююсь, да, що це не кожен зможе. От такі справи, друзі. От таке коротеньке відео. Тому працюємо далі. Всім всього найкращого.